Німецькі благодійники відремонтували місцевий навчально-реабілітаційний центр для інвалідів. Це вже не перший крок доброї волі від іноземної компанії. Раніше бізнесмени подарували вихованцям центру мікроавтобус. Нині в Івано-Франківську відкрили оновлене приміщення, в якому неповноцінна молодь адаптується до сучасного суспільства.
Ja, ich bin sehr
Я дуже задоволена якістю виконаних робіт. Фактично, не затрачуючи значної суми коштів, ми зробили дуже багато для навчально-реабілітаційного центру. Я сподіваюся, від цього буде лише позитивний ефект.
Investition, die wir tätigen.
Досі майже тридцять вихованців центру займалися у двох старих і холодних кімнатах. В таких умовах педагогам було важко навчити молодих інвалідів найнеобхіднішому. Нині в центрі просторі кабінети для трудової праці, спортзал та місце для зустрічей, а також сучасна кухня і санвузол.
Що тут були приміщення пристосовані, це була колишня прачна. І тут просто зроблений був такий ремонт колись, і занесені були столи, шафи, і вчителі пристосовувалися до того, до тих умов, які можна було. В одній кімнаті було зібрано двадцять п'ять чоловік. Можете собі уявити, від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років знаходяться діти всі вкупки. А тепер вони розбиваються по групках і будуть заняття проводитися по, ну, максимум сім чоловік в групі.
Тепер в навчально-реабілітаційному центрі чекають ще одного подарунку від іноземців. Німецькі благодійники пообіцяли облаштувати подвір'я освітнього закладу.